Бачу, всім цікаво, яке ж це слово сказав Бог на цій горі преображення. А він сказав, Марка 9:7. Ми говорили про те, що хмара, Бог в хмарі прийшов. Бо хто побачить Бога, той зразу що? Помре. І так хмара їх заслонила. І голос почувся з хмари. Це син мій улюблений. Ні, Бог говорив нормально. Це син мій улюблений. Його слухайтеся. Як можна це не запам'ятати? І вони запам'ятали. Я вірю, що й ти запам'ятав. Але в мене враження складається, що ваші священники, священнослужителі, святі отці, пастирі, святі пастирі, вони запам'ятали наступні слова. Тобто ті, хто що говорив вже Христос учням, ті, що говорив Бог, вони, знаєте, якось хмарі перелякалися та й забули, напевно, чи що? Ні, вони не забули, бо записали, Духом Святим записали. Дух Святий нагадає, і ви тоді зможете що? Прийняти те, що ви чули від кого? Від Отця і Сина. Так працює Євангеліє, так працюють закони Божі. А що вони почули? Марка 9:9. А коли з гори сходили, він їм наказав, щоб нікому того не казали. Господи Боже мій. І вони вам не кажуть, що Бог сказав, його слухайте, не Марію, не святих, не апостолів, його. Коли з гори сходили, він їм наказав, щоб нікому того не казали, що бачили, аж поки Син людський із мертвих воскресне. Ви знаєте, якщо вам про це не говорять, що Бог сказав, тому їм легко втулити вам, що ви грішні постійно, що ви весь час просите, що ви весь час молитеся, тому що таким чином, як ви живете направду, коли ви відкриєте Євангелію, ви зрозумієте, про що я говорю. Ви живете так, наче Христос ще не воскрес.